Бурштин на рекорд. На Львівщині сьогодні затримали найбільшу за цей рік партію контрабандного каменю – сто п'ятдесят кілограмів. Уночі двоє львів'ян на автах із іноземними номерами намагалися проїхати зеленим коридором до Польщі. Їхні машини зупинили на перепускному пункті Шегинях. Як повідомили прикордонники, вони дізналися про контрабандний бурштин напередодні. У багажниках знайшли п'ятнадцять мішків із необробленим камінням.
Наразі бурштин конфісковано, автомобілі як засоби перевезення бурштину конфісковані. Громадяни були затримані після складення всіх процесуальних документів, вони відпущені. Бурштин наразі переданий представникам Державної фіскальної служби, які повинні оцінити його якість.
За попередньою оцінкою, за сто п'ятдесят кілограмів бурштину на чорному ринку можна вторгувати п'ять мільйонів гривень. Точніше, визначить експертиза. Після неї перевізникам доведеться сплатити штраф на повну вартість.